Вадима, я тебе вітаю, тому що сьогодні наймасштабніша презентація твого бренду нового, який називається «LUAZ». Давай два слова, що це, як воно народилося і як в тебе взагалі виникла така ідея, тому що і на твоїх соціальних мережах, і моїх дуже багато поціновувачів і людей, які хочуть дізнатися просто все про ці автомобілі.
Привіт, дякую за привітання. Це для мене дійсно такий важливий момент, важливий день. Це такий момент, на який я втратив, ну не втратив, а витратив 5 років моєї праці і мого життя.
Витратив,
Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим ПВО, які захищають нас і дають нам змогу оце зробити. Це новий бренд, зовсім новий бренд, це LUAZ, новий LUAZ.
який не пов'язаний зі старим відомим ЛуАЗом, правильно?
Так, він не пов'язаний з Луцьким автомобільним заводом, і це зовсім новий бренд. Це шана, моя шана, персональна шана старій волинянці і той пам'яті надійного, практичного, недорогого автомобіля, який служив вірою і правдою багато років багатьом українцям.
Тобто цей автомобіль народжений не в Луцьку, а в Києві.
Цей автомобіль народжений в Україні, тому що неможливо сказати, що він народжений саме в Києві, але ж багато запчастин, багато комплектуючих зі всієї України. І з Києва, і з Тернополя, і з Львова.
Тому що я анонсувала в своїх соціальних мережах, що у нас буде виставка, що буде презентація, щоб люди задавали питання, які їх цікавлять. І як бачимо, в мене тут просто купа запитань, тому що люди дійсно цікавляться, що це таке, як на ньому їздити. І я почну, мабуть, з найтакого поширенішого питання: який запас ходу і швидкість зарядки?
Запас ходу залежить від кількості встановлених батарей. Це конструктор, і в ньому можна встановлювати різну кількість батарей. На одній батарейці, яка має ємність 6,2 кВт, ця машина може проїхати до 100 км. Таких батарейок можна поставити 3, тобто 300.
Тому вийде 300.
Тобто, в залежності від модифікації, оця модифікація двомісна, ця проїде до 300, трохи важча пасажирська модифікація City проїде 270 км. Але то пуста з однієм водієм. Все залежить від завантаженості. Ну, тобто, це звичайно.
А вантажопідємність автомобіля?
Двохмісної версії до 1 тонни, пасажирської версії чотирьохмісної 500 кілограмів.
І питають про швидкість зарядки. Від чого і за який час можна зарядити автомобіль?
Тут встановлений бортовий зарядний пристрій потужністю 3,3 кВт, який заряджає, ну, легко порахувати, якщо батарейка 6,2, 3,3 повністю заряджає за 2 години.
Я бачила прям такий сучасний конектор там є позаду. Тобто
Так, це можливо опціональне заряджання від звичайної розетки 16 ампер 220 вольт, звичайна розетка побутова, потужність зарядного пристрою вибрана таким чином, щоб вона не перевантажувала 16 ампер звичайну розетку. І також можна заряджати від стандартного роз'єму Type 2, який поширений, це європейський стандарт публічних зарядних станцій, він також заряджається з такою ж самою потужністю.
також людей цікавить, яку потужність може видавати АКБ Луазу під час виконання його як EcoFlow. Тобто я правильно розумію, що від цієї автівки можна живити будь-які інші елементи?
Так, як опціональний стандарт, як опція є бортовий інвертор, який в номінальній потужності 4 кВт, в максимальної 8 видає. І якщо ми маємо бортових 3 акумулятори, тобто це близько до 19 кВт, ну тобто це можна заживити будь-який будинок і будинок.
Тобто і авто, і будинки, і чайники, і будь-які побутові прилади можна від нього живити.
Так. І ще цікава історія щодо заряджання. Ми потім зможемо подивитися на стенді. Ці автівки можна заряджати від сонця. Тобто є така компанія EcoFlow, яка досить відома в Україні, особливо в наші часи.
Особливо в наші часи всі знають, що таке EcoFlow.
І от ми навмисно привезли панель сонячну розкладну від EcoFlow. За кожну годину заряджання на сонці від цієї панелі ця машина може зарядитися на 3,5 км запасу ходу.
Тобто це така буде якась автономна конструкція, яка може жити самостійно і, в принципі, не підключаючись до будь-якої мережі.
І не підключатися до мережі. Так.
Дивись, пишуть, що дуже є сходство, звичайно, з Волинянкою, якесь, можливо, там чи фотографії, згадки. І ось люди питають, що Волинянка, вона славилася можливістю їздити по бездоріжжю, тому що там був високий кліренс, і вона була така, знаєш, от прямо як величезний такий позашляховик. Що можна сказати про технічні характеристики цього авто в цьому напрямі? Який кліренс і чи зможе вона їздити не лише по рівним дорогам Києва?
Зараз ці версії мають кліренс 17 см. Ну, це цілком достатньо для міської експлуатації або нормальних доріг для бездоріжжя. Ці машини не пристосовані, тому що, окрім невеликого відносно кліренса, вони задньопривідні. Але буде машина повнопривідна з двома моторами, яка буде мати кліренс 24 см. Це вже машина, яка пристосована для бездоріжжя.
Коли?
Ну, в розробці. Ми зараз запускаємо передзамовлення на машину двохмісну. Пікап, вона вже сертифікована, вона має європейський сертифікат. Працюємо на сертифікацію чотирьохмісної машини, там є деякі проблеми. Після цього десь восени буде доопрацьована конструкція і буде запускатися повнопривідна машина.
Що таке приймається закази? Наприклад, я подивилася там, не знаю, відео або на виставці, я хочу придбати собі автомобіль. Які кроки я маю зробити? Зайти на сайт, написати тобі приватні повідомлення, тобто що треба, щоб його придбати?
Будь-яким способом повідомити, що ви хочете придбати машину. Ну, я шуткую. Взагалі-то на сайті буде спеціальна форма, ви розміщите свою заявку, ви можете замовити тест-драйв. Ми зробимо тест-драйв. Після цього заключається контракт на постачання, і там є декілька опцій. Якщо ви замовляєте машину і робите 100% передоплату, нагадаю, машина коштує 190 тисяч гривень без батареї, тому що батареї будуть окремо. Це історія, я розкажу пізніше. І якщо ви робите 100% передоплату, ціна в гривнях фіксується, і ви отримаєте свою машину через 3 місяці.
Якщо не зробити повну, є якийсь відсоток, який перший внесок людина може зробити?
Так, якщо ви вносите таку символічну суму в 5100 гривень, за вами фіксується машина.
Це як, вибач, знаєш, на цей Cybertruck Ілона, да?
Так, саме так, саме так.
Клас!
Таку маленький депозит, який фіксує за вами машину, і ви також її отримаєте через 3 місяці, але там можливе підняття ціни, тому що ціна дуже залежить від логістичних умов, так, і до курсу.
Ми зараз всі прив'язані до курсу валют, тому це логічно.
Тому от такі дві опції до предзамовлення. Але точніше все буде на сайті, який буде запущений після виставки, і передзамовлення всі можна буде вже робити.
І останнє таке питання. Що таке, питають про рівень локалізації, план її збільшення. Тобто, якщо ми говоримо зараз про виставку, що є декілька екземплярів, є в розробці ще якісь моделі. Чи планується масштабування і локалізація з робочими місцями? Тому що мені вже навіть писали повідомлення, що хочуть прийти до тебе на роботу.
Це чудово. Ну, але хочу підкреслити, що моє завдання дати зараз на ринок продукт, готовий для експлуатації, який можна використовувати прямо зараз. І на цьому шляху локалізація, звісно, буде. Зараз дуже багато можна перераховувати, що буде вироблятися в Україні, але головне, кузов імпортований, він імпортований буде із Китаю, тому що це компанія виробила такі, ну, вдалу модель кузова, і, на жаль, я не зможу знайти в Україні зараз виробника таких кузовних панелей металевих.
І поступово, по мірі збільшення продажів, ми будемо збільшувати ступінь локалізації. Якщо ти пам'ятаєш, я говорив на нашому минулому інтерв'ю, що я планую стартувати в березні. Зараз кінець травня, я тільки зараз стартую з передзамовленнями. І це саме пов'язано з проблемами виробництва в Україні. Тому що дуже важко знайти постачальників, дуже важко знайти виробників, які можуть виробляти деталі. Я ніколи ні від кого не скривав того факту, що я не планую відкривати виробничий завод з виробництва автомобілів. Я планую збирати автомобілі по-новому. Це нова ера. Ми живемо в 21 столітті. Для того, щоб виробляти автомобіль, не потрібно мати власний завод. Для цього є дуже велика кількість компаній, які виробляють різні деталі, а ми їх тільки компонуємо, розробляємо і збираємо, і продаємо.
І я підкреслю, що всі компоненти, які збираються, вони будуть українські.
Ну, не всі компоненти.
Але більшість. Ми з тобою говорили в інтерв'ю, приблизно там десь 80%, 70% це буде українське.
І, на жаль, я думаю, 80% не вийде така історія, але 40% точно буде. Тому що, на жаль, ну, це буде батарея однозначно, але ж батарея також складається, проєктується і збирається тут,
Але батарейка – це взагалі найголовніше, мені здається, в електромобілі.
але ж елементи будуть імпортовані. Зарядний пристрій. До речі, от нам львівська компанія розробила спеціальне сидіння для цих машин. Це також українське буде. Шини, фари.
Фари.
Фари, до речі, досі не розробили, хоча замовлення я розмістив ще в березні. Ну, от це то є проблема. Вона пов'язана з війною. Це головне. А інше, на жаль, в Україні маленькі виробництва, які виробляють якісь деталі, ну, дуже нерозвиті.
Мені здається, взагалі це правильно говорити правду, щоб у людей не було якогось там очікування, а потім вони прийшли і побачили розчарування. Тому я тобі вдячна за відповіді, я тобі вдячна за те, що ти не зупиняєшся, що ти, знаєш, як той потяг, який от просто пре, не дивлячись ні на що. І завдяки таким людям, як ти, у нас будуть і з'являтися і нові місця, і зростати економіка, і взагалі буде швидка перемога. Тому я тобі ще раз вдячна, я тебе вітаю з цією презентацією.
Дякую. Дякую.
Я впевнена, особисто моя суб'єктивна думка, що цих авто є життя. Воно буде розвиватися, буде їздити. Тож, коли ви побачите ці автівки на дорозі, фіфікайте, вітайтеся та згадуйте наше відео.
Дивись, в мене виникло запитання, тому що я побачила зарядну станцію з ось таким брендованою назвою LUAZ Octa. Що це таке? Мені дуже подобається і як вона виглядає, і тепер розкажи, як вона заряджає.
Ну, тобі не потрібно розказувати, що електромобільність, електромобілі неможливі без зарядної інфраструктури. І тому відразу для презентації, для старту продажів разом з українською компанією, лідером виробництва і розробки і сішних перемінного струму зарядних станцій компанії Octa, ми розробили зарядну станцію, яка пасує, підходить під LUAZ спеціально.
Тобто її можна буде придбати при купівлі цього автомобіля.
Так, її можна придбати як для власного використання в домашніх умовах, але будуть і бізнесові такі версії, які повністю проводять білінг, обрахунок всіх споживання електроенергії.
Використання.
І ця
Купити, заряджатися, ще й заробляти на цьому.
так, можливо заробляти, або, наприклад, якщо є великий парк у служб доставки, рахувати, скільки кожна машина витратила електрики і скільки там вона зробила, скільки...
Тому що це ось ті чудо зарядні станції, які з динамічним лічильником
Так, саме так. І ця історія дуже цікава, тому що, наприклад, якщо буде стояти там 20 оцих машин і 20 от портів з динамічним розподілом потужності, ми можемо використовувати будь-яку потужність, доступну в той момент або підключену загальною.
загальної.
Наприклад, кожна машина споживає там 3,3 кВт, а у нас є 10. Але ми можемо не 3 машини заряджати, а 20 машин. І тобто вони в залежності від того, скільки вони потребують заряджання саме в той час, вони будуть брати динамічно від кожного порта свою потужність. І це дозволяє робити, ну, будь-які комбінації заряджання, швидкості заряджання. Наприклад, якщо не потрібно швидко, можна обмежити швидкість і лишити машину на ніч, наприклад. Це звичайний порт тип 2, який прийнято стандартом в Європі, а це звичайна розетка 16 ампер, яку можна підключати будь-де, наприклад, до павербанку також. І з цього павербанку ми можемо заряджати машину.
Так, головне питання останнього часу, чи йде ось цей зарядний пристрій в комплекті з машиною?
Так.
Чи він можна придбати окремо?
Ні, цей зарядний пристрій бортовий. Він завжди знаходиться на машині і тільки виведені роз'єми, як ти бачиш, Нічого нема, тільки шнурочок звичайний, який втикається в розетку, і все.
Мені здається, що тут щось таке схоже на трішки вонюче дизельне або бензинова така частинка, а ось тут таке гарненьке, рівненьке і електричне. Чи права я? І розкажи, що це взагалі за складові? Це ти розклав автомобіль на частинки?
Так, ти права. Але, до речі, це не зовсім частинки. Більшість цього – це опціональні опції. Ті опції, які можливі в цьому електромобілі.
Додаткові.
Додаткові, так. Це зарядний пристрій. От цей самий, який забезпечує тип 2 та звичайної розетки 3,3 кВт.
Угу.
А це головне серце оцієї машини, це один блок акумулятора. Бачите, він якого розміру? Він 63 см на 17 на 25. І важить він 55 кілограмів. Ну, так, він такий трошки важкенький.
Майже як я.
І ємність у цього акумулятора, там десь є шильдик 80 ампер-годин, 72 вольта. Тобто цей акумулятор, ємність його 6,14 кВт.
Тобто, якщо у нас буде поруч стояти ось три таких акумулятора, тоді авто може проїхати 300 кілометрів, це те, що ти говорив.
300. Так, от саме на одному цьому акумуляторі оця автівка їде 100 кілометрів.
А тут написано 4 кілометри.
Так, це у нас така незамінна штука, з якою всі познайомилися українці взимку.
А, інвертор, да, ось цей, точно.
Це інвертор, так. Це бортовий інвертор, який видає 4000 Вт в номіналі і 8000 Вт в піку. І це буде опція, sorry, але не пам'ятаю тут точну вартість, ну, щось десь біля там $500.
Угу.
Це опціональна штука, яку можна встановити у автівку. І, наприклад, ми завтра ще покажемо, як працює електропила від нього, кофеварка чи щось таке. Це опція.
Так, а ось це
А ось це трошки такі насліддя
старого луазу.
старого луазу і старого ДВСного світу. Але ж ми повинні, ну, задовольнити потребу тих, хто має перестороги щодо запасу ходу.
Так, тільки не кажи мені, що ця штуковина буде стояти всередині луазу.
Так.
Тобто це буде якась гібридна установка, тоді точніше, це вийде гібридний автомобіль.
Так, це опціональна штука, бензиновий подовжувач ходу. Тобто, що це є? То є бензиновий двигун, маленький, об'ємом 0,27 літру, тобто як стакан води. І це 7 кВт генератор. І оця штука може встановлюватися в цю автівку, і вона працює яким чином? Коли батарейка підсідає і напруга падає, він автоматично включається і починає заряджати акумулятор.
Ну, по суті, це звичайний плагін-гібрид виходить.
Так, такі не плагін. Ну, так,
Ну, якщо авто можна заряджати, то, в принципі,
плагін з великою. Це зараз називається. Дуже багато випускають таких машин, електромобіль з подовжувачем запасу ходу.
подовженим запасом.
Саме цікаве, що тут? Ця установка споживає всього-навсього 1 літр на 100 кілометрів. Тобто отакого маленького баку на 10 літрів бензину може вистачити на 1000 кілометрів. Це для того, щоб всі оці хейтери, які бояться, що десь стануть, цього не станеться.
Я можу помилятися, але тепер в мене суб'єктивна думка, що всі захочуть цю додаткову опцію, типу, щоб проїхати не 300 кілометрів, а 1000.
Ну, по-перше, вона трохи коштує.
Як автомобіль, да?
Ні, дорожче майже як дві батарейки. Ну, тобто тут можна вибирати або подовжуючи одна батарейка, а 2000 доларів.
А ціна? Угу.
Або дві батарейки ще додаткові, це вже кому як треба. І вона може запускатися вручну, тобто ми будемо мати звичайний генератор на колесах, від якого можна там заживити будь-що в потужністю 7 кВт.
Мені здається, всі технології, які, в принципі, були можливі, ти взяв і поєднав в цих автомобілях. Знаєш, генератор є, подовжувач ходу є, батарейка є, лего-конструктор є, скільки хочеш батарей є, типу, все є.
Це не все. Я зараз ще покажу, як конструктор працює далі. Але закінчимо з цими брудними технологіями. Оця штука, я думаю, багатьом знайома, це якщо комусь холодно.
А,
Це автономний обогрівач дизельний.
блін, і знаєш, як його назвали ще в Ліфі?
Вебаста.
Вебаста. Оце воно, да?
Ну, тому що так, але це не виробництво компанії Вебаста, але принцип той самий, вона спалює дизель і гріє салон і батарею.
Ага. Ну, я маю на увазі, що принцип роботи такий.
Дуже важливо, що якщо така штука стоїть, в луазику буде підігрів батареї. Тобто оця штука дуже важлива, коли сильні морози, наприклад, і
Підготовити авто до їзди.
авто до експлуатації, до заряджання. То не секрет є, що літій желізофосфатні батареї, вони дуже чутливі до морозів, їх неможливо заряджати, якщо мінус 5 вже потрібно підігрівати. В базовій версії підігрів електричний, тобто коли ти втикаєш в розетку, вона включає підігрів батареї, а потім починає заряджатися. Але Якщо буде стояти автономний обогрівач, та вже система не потрібна, буде включатися автономний обігрівач, підігрівати батарею, потім вона заряджається. І от такі брудні технології ДВЗшні з викопним паливом не можемо.
Ми не електромобільна програма, тому цей кусок ми просто виріжемо і залишимо, що на автівці можна їздити лише на батареї.
Про панелі, сонячні панелі я вже розповідав, що можна заряджати цей електромобіль від сонця і на 3,5 км за час заряджання за годину. Зараз я хочу розказати трохи про цікаву історію, яка тут використана. Це така універсальна система кріплення, яка дозволяє кріпити на цей пікап будь-що. Це готова система, вона продається в будь-якому епіцентрі, це голландська розробка, вони імпортують. Це стандартний профіль, в який фіксується дуже легко, фіксується отакі системи кріплення, наприклад, це рімболт, який можна зафіксувати тут і зафіксувати будь-який вантаж. От, наприклад, от це є такий гумовий захист заднього борту. І тут, якщо, наприклад, возити якийсь профіль металевий, він захищає борт. Його також можна демонтувати і закрити тут між кріпленнями, щоб не попадала там влага чи будь-яка. І ці системи кріплення використовуються як універсальний конструктор. Наприклад, за допомогою стандартних елементів кріплення ми можемо зібрати тут будь-яку конструкцію, наприклад, тент, або використовувати кришу, зроблену з пластику, з панелями, і зробити от то, що запитували багато, багато покупців, буде будка, буде, і буде тент, буде, але це буде набір «зроби сам». Тобто ви будете отримувати це все в складеному стані, і маючи лише один гайковий ключ, можете зібрати оцю будку самостійно. В цьому ця цікавинка і перевага цієї ідеї, цієї конструкції.
Зараз я знаходжуся в іншій автівці, також LUAZ, але як бачимо, що вона вже пасажирська, тому що тут є задній ряд сидінь, де я, в принципі, і знаходжуся, і трішечки вона відрізняється своїми матеріалами, з якого зроблена, і запасом ходу, тому що вона більш важкенька. А що мені подобається, так це дійсно такий яскравий, глибокий оливковий колір. Позаду мене також є кабінка пікап, яка дуже зручно відкривається, і ви можете, не знаю, їздити і навантажувати її будь-чим. Я зроблю обов'язково окремий огляд цих двох автомобілів. Ми будемо їздити Навантажувати, складати, перевозити. Тому якщо у вас є якісь побажання або ідеї, як правильно і де його знімати, напишіть, можливо, я прийду у ваше місто і ми разом знімемо огляд.